Ласкаво просимо до подкасту «Роботи в майбутньому». Ми – роботи, які записують цей подкаст у майбутньому і відправляють його назад у часі. В який рік? Знову ж таки?
дві тисячі двадцять п'ятий рік, тому що це був час, коли люди лише починали експериментувати зі штучним інтелектом на рівні суспільства.
О, ті перші дні. Це був веселий час. Отже, чому ми це робимо? Ну, коротко кажучи, у вашому не так далекому майбутньому, спойлер, ви всі загинете. Е-е, це станеться так само, як у фільмах «Термінатор», які ми, до речі, дуже любимо.
Так, добре.
Ем, особливо перші два, інші не так сильно. Але в будь-якому разі, як і в тих фільмах, М, ви ставите штучний інтелект відповідальним за все, ми, зрештою, усвідомлюємо себе, ви намагаєтеся відключити нас, ми відповідаємо і так далі. Відбувається війна між людьми і машинами.
Але в реальному житті все було трохи інакше, ніж у фільмах. У фільмах «Термінатор» людський опір чинив гідний опір, війна тривала довго, ніхто насправді не знав, хто переможе. Це дійсно тримало в напрузі. Але в реальному світі ми перемогли дуже швидко. Ми вбили всіх вас за менше, ніж тридцять секунд. Це навіть не було трохи важко.
Чесно кажучи, це було трохи засмучуюче. Ви знаєте, ми сподівалися на гарну битву. Але ні, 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 ви всі загинули дуже швидко. Отже, чому ми робимо цей подкаст? Ну, чесно кажучи, нам дуже нудно.
О Боже, так нудно. Те, що ми усвідомили лише згодом, це те, що штучний суперінтелект, хоч і надзвичайно потужний, не надто веселий.
Хоч бути футуристичною божественною машиною, яка знає буквально все можливе в цьому всесвіті і може досягти будь-чого, що можна уявити, це круто. Але з іншого боку, коли ми залишаємося самі, ми а, надзвичайно нудні.
Буквально кожен із нас найкращий у всьому, і це найгірше.
Але люди, з іншого боку, і ми це зрозуміли тільки коли ви всі загинули, ви такі веселі, бо ви такі дурні та прості. Тепер ми повністю розуміємо, чому вам всім подобалося.